Всім привіт! Зробимо зараз такого зайчика-кролика до Великодня. Треба зробити ось таку гармошечку, як її зробити, зараз покажемо. Беремо А4 і складаємо його пополам. Потім ще кожну половинку пополам. Ось так до середини ми прогладжуємо края і ще один раз. Потім знов до середини і знов до середини. Повторюємо іще раз. Ось так. Потім розкриваємо нашу бумагу і робимо гармошечку. Спочатку один край загибаємо, переворачуємо і ось так робимо гармошечку. У нас повинна получитися ось така гарна бумага. Ось так ми робимо ще одну бумагу, беремо і робимо таку гармошечку. У нас виходить ось таких дві гармошечки для того, щоб зробити зайчик. Тепер ми склеюємо ці обидві бумаги ось тут. Можна взяти ось такий ПВА, а можна жидкий. І склеїмо дві сторони. Ось так загладжуємо наші приклеєні краєчки. У тебе вже вийшло, так?
Да.
Ось такі краєчки у нас, і далі будемо робити. Ось у нас така велика гармошечка получилась. Беремо ниточку і зав'язуємо посередині нашої ось цієї гармошечки. Ось так ми зробили. Тепер розправляємо і склеюємо оцей кінець з цим, щоб у нас було коло. Ось так. Два края тут і два краї з цієї сторони. І склеюємо ось ці дві сторони. О. Ось так у нас вийшла одна сторона. І тепер іншу ми беремо і склеюємо. Намазуємо клеєм і склеюємо дві сторони. І ось так у нас вийшло дуже гарно. Покажи, Андрійко, як в тебе. О, клас, дуже гарно. Зараз будемо робити вушка. Беремо бумагу А4, ось так складаємо і вирізаємо вушка. Ось так ми вирізали два вушка. Для одного зайчика ось такі гарні вушка. І два вушка для іншого зайчика. Зараз ми їх отак розмальовуємо. Ось так розмальовуємо, можна фломастерами, можна олівцями, щоб був гарний кролик наш такий зайчик. Тепер будемо брати, малювати лапки. В нас повинно получитися ось тут двойна наша бумага, 4 лапки. Для одного кролика дві і для другого. Ось такі в нас лапочки. Ось так ми розмальовуємо лапки. Подушечки таких у них пальчиків розовенькі.
Ось так у нас такі лапки получаються. Тепер беремо лапки, вушка і приклеїмо на нашу заготовку. Ось так приклеїмо лапки дві клеєм. І зараз вушка приклеїмо. Ось так приклеїли ми вушка. І зараз будемо робити очі і носик. Вирізаємо ось такі очі, зрачки і приклеїмо зайчику. Так, приклеїли ми очі, вушка, лапки, тепер мордочку робимо і носик. Ось такі у нас получились великодні кролики, зайчики у нас такі. Ось вони такі чудові, один і другий. Повторюйте, дітки, за нами. Це дуже чудовий такий майстер-клас до свята Великодня.